Павлове поле. Сьогодні це звичайний район Харкова неподалік від центра міста. В ньому здається все звичайним, як і в інших районах міста. Але не кожен мешканець цього району знає, що живе в історичному районі міста. Але про все по порядку. Історія цього району починається в 19 столітті. В 1825 році до міста приїжджає Ісай Павлов зі своїми синами Семеном та Акімом. Пізніше брати хотіли отримати статус торгівців третьої гільдії. Тут згодом вони заснували свою торгівельну лавку, яка прославилася своєю якістю товарів. Невдовзі 1830 року тут була відкрита кондитерська фабрика, а за 2 роки торгівельний дім Павлових, який в 1924 році перетвориться на звичайний військкомат. В 1830-х роках один з братів Павлових, Акім Павлов, викупив у одного поміщика болотистий берег Лопані, де згодом з'явився новий комплекс торгівельних рядів, які увійшли до основної торгівельної площі, яка сьогодні носить назву Кінний провулок. Внесок Павлових до історії Харкова був високим, особливо якщо врахувати появу нової місцевості та району Павлового поля. До речі, між річкою Лопань та перетином Золочівського шляху із річкою Сарженка розташовувався яр із невеликою слобідкою. У XVIII столітті вона належала оберкамермейстру Скрипову та налічувала 32 чоловічі душі. І це тільки чоловічої статі. Ця місцевість отримала назву Саржин Яр. Саме на цьому місці виник на сьогодні один з найпопулярніших парків Павлового поля з відповідною до місцевості назвою Саржин Яр. Ще на початку ХХ століття все Павлове поле складалося з одних лише городів. На вихідних селяни після робіт дуже часто спускалися до Саржиного Яру, аби втамувати спрагу поблизу джерела води, набираючи холодну воду в пляшки та просто щоб відпочити. Але згодом переоране Павлове поле перетвориться на суцільну забудову. І станеться це після Другої світової війни, бойові дії котрої проходили, зокрема, і на теренах Павлового поля. Проєкт забудови житлового масиву вперше з'явився в 1956 році, а вже за 2 роки він був остаточно затверджений. В основу цього проєкту було закладено будівництво щонайменше 5 мікрорайонів.
Так, саме Павлове поле стало першим районом, який почали забудовувати хрущовками. Згодом, в ході реалізації цього проєкту вже в 1969 році з'явилася 14-поверхова будівля. Але на цьому забудова не закінчилась. Думаю, серед глядачів цього відео є харків'яни, які ще в 80-х роках бачили, як посеред лісу за допомогою гелікоптерів будували телевежу, висота якої складає майже понад 240 метрів заввишки. Харківська телевежа є третьою за висотою серед всіх міст України. Саме по цій телевежі на початку повномасштабного вторгнення було завдано ударів з винищувача.
Ого!
Ще однією цікавою пам'яткою району є пам'ятник воїну-визволителю. Цікаво, що пам'ятник було збудовано на тій самій висоті, з якої 1943 року радянські військові почали штурм міста, який завершився звільненням Харкова. Сам пам'ятник місцеві мешканці іноді називають лагідно Павлушею або просто солдатом. Сам пам'ятник розташований на вулиці 23 серпня, названою на честь дня визволення міста від нацистських загарбників. Відкриття пам'ятника відбулося 1981 року. Згодом в ході забудови Павлового поля з'явилася вже вище зазначена вулиця 23 серпня, яка є головною в районі, вздовж якої згодом виник великий житловий масив. Проспект Леніна, нині проспект Науки, та проспект Отакара Яроша, які стали першими проспектами повоєнного Харкова. Внаслідок розбудови виникло багато квартир та кооперативів, які почали заселятися переважно вченими, співробітниками научних та навчальних закладів та інженерами. Завдяки цьому район Павлового поля вважається елітним. Певно, з цієї причини земля Павлового поля коштує найбільше за інші ділянки району. Але також в 14-поверхівки заселялися робітники авіазаводу та заводу ФЕТ, хоч спочатку ці будівлі були призначені для торгівельно-побутового обслуговування. Звісно, всі вони мали десь працювати. До прикладу, у фізико-технічному інституті низьких температур, який було засновано в 1960 році. Тут проходили найрізноманітніші дослідження. Зокрема, досліджувалися електронні явища в провідних і надпровідних системах, фізика квантових рідин, квантових кристалів та кріокристалів або низькотемпературний магнетизм.
Або ще одне престижне місце для роботи було в науково-технологічному комплексі Інститут монокристалів Національної академії наук України, де було виготовлено найбільший монокристал вагою понад 500 кг та сапфір вагою 52 кг. Окрім промислових комплексів, також в районі з'являються навчальні заклади та освітні організації. Серед них є дитяча художня школа імені Репіна, 51-ша школа або ж ліцей номер 89, які, до речі, були побудовані за одним проєктом архітектора Каракіса. Звісно, там, де з'являються освітні заклади, там і з'являються гуртожитки. Так, на районі з'являється багато гуртожитків, які належать університетам, інститутам та іншим закладам вищої освіти. Тому Павлове поле прийнято вважати студентським районом, як і місто Харків загалом. Транспорт. Для мегаполіса це дуже необхідний спосіб переміщення від точки А до точки Б. Вас це може здивувати, але саме для цього в 1970-х роках була побудована канатна дорога, щоб робітники заводів без зайвих перешкод могли потрапити до своїх робочих місць, замість того, щоб долати доволі велику відстань пішки. Тільки пізніше, вже приблизно за часів незалежності, канатну дорогу стали використовувати в якості атракціону. Ну і якщо ми вже заговорили про мегаполіс, то варто згадати метрополітен. В 2004 році були відкриті станції 23 серпня та Ботанічний сад. Якщо війна приходить, то вона приходить до кожного. В цьому ми переконалися 24 лютого 2022 року. Це стало зрозуміло і для мешканців Павлового поля. Російські терористи почали обстрілювати район, зокрема інколи влучаючи в житлові будівлі. Але попри підступне повномасштабне вторгнення, район, як і решта інших, вистояв і продовжує жити навіть попри велику війну. І ми можемо бути впевненими, що він, як і Харків, як і Україна загалом, скоро зустріне нашу перемогу. І окрім дати 23 серпня, виникне нова сакральна дата.